Нарішав. Жителі Володимирця обурені, що селищний голова, якого підозрюють в отриманні хабаря, отримує премії та надбавки. У вогні. У Рівному майже вщент згорів будинок.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні, двадцятого листопада, у Рівненській громаді День жалоби. Її оголосили у зв'язку із загибеллю жителів Тернополя, серед яких були діти, внаслідок терористичного акту Російської Федерації дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Станом на зараз відомо про двадцять шість загиблих внаслідок обстрілів, серед них троє дітей. Травмовані дев'яносто три людини, у тому числі вісімнадцять дітей. Відтак у День жалоби у Рівному та Квасилові буде приспущено державний прапор України на будівлях органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій. Обмежено проведення розважальних заходів і спортивних змагань, а також внесено зміни до програми телерадіопередач. Вічна пам'ять загиблим. Допрацювався до кримінальної справи. На Рівненщині селищного голову звинувачують в отриманні хабаря. Справа дійшла до суду, проте очільник селищної ради і надалі лишається при посаді. Отримує зарплату та надбавки. Очевидно, що такий стан справ не всім до вподоби. Чому робота очільника селищної ради Володимирця не задовільняє місцеве населення, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Хочуть лишити без премії та надбавок. У Володимирецькій громаді не вщухають обурення щодо додаткових виплат для селищного голови Василю Ковеньку. Пані Мирослава проживає у Володимирці. Жінка обурена, адже, за її словами, голова громади не виконує своїх обов'язків.
Болить те, що зараз є, і вдобавочно накласти оті п'ятдесят відсотків допомоги – це повний крінж. Роботу маю бачити, пострижені деревця біля краю. Я би хотіла бачити дорогу на Каноничу. Ну там не можна їхати, везеш стола, лапки ти поламав. Ну це є робота. Якщо воно таке буде пророблене, ми будемо бачити, ми будемо звітувати, плюси, значить наш голова на місці, і ми будемо радіти, і хай йому дають тоді допомогу.
Нагадаємо, що селищного голову Володимирця Рівненська обласна прокуратура звинувачує у отриманні хабаря. Зокрема, він вимагав від директора агрофірми п'ять тисяч доларів, аби продовжити договір оренди за землю, якою користується підприємство. Ще десять тисяч доларів директор мав надати депутату Однієї з міських рад, аби той вирішив це ж земельне питання з обранцями громади. За це Володимирецький селищний голова Василь Ковенько і був відсторонений від виконання повноважень.
Прокурори Рівненської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно голови територіальної громади Вараського району, якому інкримінують закінчений замах на одержання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище, та підбурення до надання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішень особою, уповноваженої на виконання функцій місцевого самоврядування, а також стосовно депутата однієї з міських рад за фактом одержання ним неправомірної вигоди для себе за здійснення впливу на осіб, уповноважених на виконання функцій місцевого самоврядування.
Вже наприкінці січня цього року він повернувся до своїх обов'язків та отримує надбавки. Це і стало першочерговою причиною обурення місцевого населення. Відповідну заяву з вимогами скасувати додаткові виплати селищному голові скерував до Володимирецької селищної ради місцевий житель та адвокат Олександр Печончик. На його думку, справа у суді свідомо затягується.
У Володимирецькому суді на даний час знаходиться кримінальне провадження відносно селищного голови щодо отримання неправомірної вигоди, це що раніше називалось хабарництвом. А також інша стаття інкримінована, не така тяжка, це зловживання впливом. Причому обтяжуючою обставиною є те, що мова йде про групу осіб.
Наразі кримінальна справа знаходиться на розгляді у Володимирецькому районному суді. Володимирецький селищний голова Василь Ковенько це коментувати відмовляється. Мовляв, спочатку треба дочекатися рішення суду. Стосовно ж заробітної плати та надбавок, додав очільник селищної ради, це вирішує не він.
Моя заробітна плата, вона якби визначається, встановлюється Володимирецькою селищною радою, ну, в плані надбавок мається на увазі стимулюючих, стосовно доплат додаткових ще чогось. Бо решта воно відповідно до постанов Кабміну визначається і оклад, там вислуга, ранг, там це все передбачено. Її розмір, він не ховається, він в мене відображений в моїй навіть декларації.
Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять п'ятий рік Василь Ковенько зареєстрований і проживає в селищі Володимирець. Працює у Володимирецькій селищній раді на посаді селищного голови. За дві тисячі двадцять четвертий рік Василь Васильович на посаді селищного голови заробив майже п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Це в середньому більше сорока п'яти тисяч гривень в місяць. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Вогонь повністю знищив приватний будинок. Пожежа за лічені хвилини охопила всю оселю. Причиною стало замикання кондиціонеру через сильні стрибки напруги. На місці працювали рятувальники. Вони намагалися локалізувати займання та не допустити поширення вогню на сусідній будівлі. Більше деталей у нашому матеріалі.
У Рівному згорів приватний будинок. Пожежа спалахнула миттєво. Полум'я за лічені хвилини охопило другий поверх і поширилось далі. За попередніми даними, причиною стали сильні перепади напруги, через які сталося коротке замикання кондиціонера на другому поверсі.
Десять років працював кондиціонер, а цей е, на рахунок цього, як відключають, виключають світло, включили кондиціонера на другому поверсі. І, видно, загорілось, бо там більш нічого немає. Ні, ні печки, ні, ну, нічого немає. Один кондиціонер.
На місце одразу викликали рятувальників. Вони намагались локалізувати займання та не допустити поширення вогню на сусідні будівлі. Проте врятувати саму оселю не вдалося. Вона вигоріла майже повністю. Сусіди, які вибігли на вулицю, аби допомогти, і досі не можуть оговтатись від того, що сталося. Кажуть, родина, яка тут жила, дуже привітна та гарна. Люди часто спілкувались, підтримували одне одного, дружили сім'ями.
Побачив, коли пішов дим, прибіг і вже було поздно. Забіг в хату, побіг по фонарика, вже приїхали пожарні. Дуже хороші люди, дуже, дуже, придуже хороші люди, яких я саме більше вважаю. По розказах їх кондьор перепади електроенергії. Це були перепади, стрибки електроенергії і не спрацювала автоматика.
На місці працювали п'ять чергових відділень рятувальників обласного центру. Вони обстежили згарище та з'ясовуватимуть всі обставини події.
Ускладнювало приборкання пожежі тління утеплювача в стінах між першим та другим поверхом будівлі. Ліквідація пожежі тривала близько двох годин. Внаслідок пожежі вогнем знищено покриття на площі двадцять метрів квадратних, а також пошкоджено перекриття на площі двадцять метрів квадратних та речі домашнього вжитку. Жертв постраждалих немає. Причина виникнення пожежі та розмір завданих збитків встановлюються фахівцями. До ліквідації було залучено п'ять одиниць спецтехніки Де Ес Ен Ес та двадцять рятувальників.
Рятувальники застерігають, такі інциденти трапляються дедалі частіше саме через нестабільну напругу в мережі. Відтак закликають встановлювати якісні автоматичні вимикачі та не залишати увімкненими прилади під час стрибків електроенергії. Олеся Мороз, Анастасія Славачевська, телеканал ITV media group.
Важливі питання. У Рівному відбулася тридцять п'ята сесія міської ради. Під час засідання депутати розглянули проєкт рішення щодо створення заказника місцевого значення «Рівненські плавні». Дискутували про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки та оборони громади, а також сперечалися за оренду приміщення, де колись працювала книгарня «Слово». Які у підсумку рішення ухвалили депутати, дивіться в матеріалі далі.
Без дискусій не обійшлося. У Рівному відбулася тридцять п'ята сесія міської ради. На початку засідання традиційно до слова запросили військовослужбовців Сил оборони.
Я хочу подякувати вашій громаді, платникам податків, Всій громаді, хто наповнює міський бюджет, міському голові і вам, депутатам, за системну постійну підтримку Збройних сил України і, зокрема, нашого сорок дев'ятого штурмового батальйону. Я знаю, що значна частина бюджету йде саме на закупівлю дороговартісного обладнання для Збройних сил, зокрема дронів.
Під час сесії розглянули проєкт рішення про погодження створення гідрологічного заказника «Рівненські плавні».
Рівненські плавні за своєю суттю – це унікальний біологічний комплекс. Там живуть рідкісні види тварин, рослин, але окрім цього це величезний фільтр, який фільтрує нашу річку Устя. Ми повиключали всі проблемні ділянки і запропонуємо вам зараз проголосувати за ті землі, а це майже, уявіть, сто один гектар землі, які мають дійсно якусь екологічну цінність, біологічну і взагалі для нашої громади.
Це питання одноголосно підтримали всі депутати.
За тридцять чотири одноголосно рішення прийнято.
На засіданні з проханням провести справедливий аукціон щодо отримання права оренди приміщення, де колись працювала книгарня «Слово», звернувся підприємець родом з Херсону Михайло Новицький.
Нічого кращого бути не може, бо саме прохідне місце, саме дороге. І от його випадково воно попадає в перечень другого е, переліку на десять років віддати пільговій оренді. А є черга з інвесторів, які готові платити двісті тисяч на місяць і більше, ну, там, якщо буде нормальний аукціон, да? І ну, пару зайвих мільйонів в бюджет міста, ну, давати.
Втім, це питання відправили на доопрацювання. Окрім того, на сесії внесли зміни до програми мобілізаційної підготовки та оборонної роботи на території Рівненської громади.
Все, що ми сьогодні зробили, це переклали повністю на департамент економіки для того зробити закупівлю коптерів і передавати, і плюс те, що ми дали субвенції тим військовим частинам, які вкрай важливо, тобто ви бачили, що вони підходили до трибун. Перш за все, дякую нашій громаді, дякую платникам податків, що громада Рівне допомагає будь-яким військовим частинам без винятку, чи вони є в Рівному приписані, чи будь-якійсь в іншій громаді.
У підсумку засідання тривало близько трьох годин. Депутати розглянули понад двісті питань. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Про те, що Рівненська АЕС зменшила потужність, про нову алею слави у Рокитному та про те, чому у рівнян виникають проблеми із теплопостачанням, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Турбота про себе. У Рівному мобільна амбулаторія безкоштовно тестує людей на ВІЛ, гепатити та сифіліс. Роботи у розпалі. У Рівному продовжують облаштовувати маршрути безбар'єрності. Перевірити здоров'я всього за п'ятнадцять хвилин і при тому не йти в медзаклад. Так, поблизу одного із торгово-розважальних центрів обласного центру працювала мобільна амбулаторія Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Охочих пройти обстеження прийшло чимало. Усе відбувається за лічені хвилини і фактично відразу ж ви отримуєте на руки результати. Більше про мобільну амбулаторію розповість Олеся Мороз.
На годиннику одинадцята нуль нуль до одного із торгово-розважальних центрів Рівного приїхала мобільна амбулаторія. Тут кожен охочий безкоштовно та анонімно може пройти тестування на ВІЛ, гепатит та сифіліс. Люди приходять різного віку, як молодь, так і старші. Багато хто каже, можливість швидко і конфіденційно перевірити своє здоров'я поруч із домом чи роботою – великий плюс.
Це турбота про своє здоров'я в першу чергу. Це зараз дуже актуально, тому що ми всі ходимо на манікюри, педикюри. Дуже великий ризик будь-якого інфікування, тому варто перевіряти своє здоров'я. А коли ще така мобільна амбулаторія, це взагалі круто. Вийшов з будинку, відразу пройшов, протестувався, експрес-тести отримав і вже бачиш ситуацію і картину свого здоров'я.
У мобільній амбулаторії працюють фахівці Центру контролю та профілактики хвороб. Вони проводять експрес-тести, які дають результат уже за десять-п'ятнадцять хвилин, а також консультують відвідувачів щодо профілактики інфекцій, шляхів передачі та важливості регулярного тестування.
Всі інфекційні захворювання дають найбільшу летальність. Справа в тому, що це ці захворювання, які розвиваються в організмі або раптово, або мають дуже довгий інкубаційний період. Зокрема, на ті захворювання, які ми проводимо скринінг, це ВІЛ-інфекція, це вірусні гепатити, які передаються через біологічні рідини, сифіліс і е, також ми проводимо скринінг на туберкульоз.
Медики наголошують, саме такі виїзні акції допомагають виявити хвороби на ранніх етапах, коли лікування є найбільш ефективним.
Вся інфекційна патологія, вона вкрай небезпечна е, своїми ускладненнями. Зокрема, якщо говорити про вірусні гепатити Б і С, вони небезпечні тим, що е, вони можуть персистувати в організмі до півроку, і е, коли людина трошки згодом звертається до е, лікаря, це вже може бути, скажімо так, таке ускладнення, як цироз, це може бути рак печінки. Звичайно, вірус імунодефіциту людини, він дуже довго б'є по імунній системі.
За перші години роботи сьогодні протестували вже кілька десятків людей, і потік відвідувачів не зменшується.
Перший випадок ВІЛ-інфекції в нас зареєстрований в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у Рівненській області. З того часу на сьогодні вже більше чотирьох з половиною тисяч виявлено ВІЛ-інфекцію. На деобліку стоїть, тобто отут в Рівному, там в Рівненській області, десь біля дві тисячі шістсот людей.
І виявлених більше п'ятдесяти відсотків це рівняни, і тих, що на обліку стоїть, більше п'ятдесяти відсотків.
Заступниця начальника управління охорони здоров'я Олена Гандзюк додає, що до гепатитів, то кількість діагностування менша.
До недавнього часу гепатит С особливо був абсолютно фінансово непідйомний для лікування для людей. Лише останні роки з'явилася можливість його безкоштовно пролікувати. І люди почали йти дізнаватися свій статус, ставати на облік, відповідно, і лікуватися. То з гепатитами в нас зараз десь біля трьох тисяч, але гепатит виліковується і людей знімають з обліку. На жаль, інфекція – це пожиттєвий статус, тому що при лікуванні виліковування не відбувається. Відбувається просто підтримка якісного здорового життя.
Мобільна амбулаторія й надалі виїжджатиме у громади області. Також фахівці закликають мешканців не боятись тестування, адже знати свій статус означає дбати про власне здоров'я та безпеку близьких. Ми теж вирішили перевіритися, адже турбота про своє власне здоров'я має бути на першому місці. Олеся Мороз, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
У Рівному продовжуються роботи в межах програми «Рух без бар'єрів». У місті оновлюють тротуари, понижують бордюри та облаштовують тактильні елементи. Як просувається реконструкція та звідки гроші – у матеріалі далі.
Роботи у самому розпалі. У Рівному одразу на кількох вулицях тривають масштабні реконструкції. І це не просто оновлення асфальту. Тут облаштовують безбар'єрні маршрути. Комунальники встановлюють понижені бордюри, укладають тактильну плитку та формують шляхи, якими безперешкодно можуть користуватися люди на кріслах колісних та з порушенням зору. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян розповідає, ця ініціатива – частина всеукраїнської програми «Рух без бар'єрів» Олени Зеленської.
Це не кошти міського бюджету, я вже говорив в своєму зверненні, щоб люди розуміли, що це ми не можемо спрямувати на будь-які інші видатки. Це кошти, які фактично залучені з міністерства, це, я вважаю, це є вже перемога. Чому? Тому що, оскільки у нас є пропрацьований маршрут безбар'єрності, він затверджений Радою безбар'єрності, тобто він його сьогодні вже реалізується. І перший крок, і це ми почали робити ще донорськими коштами по Семена Петлюри, тобто це зв'язує повністю вулицю Кавказьку, Семена Петлюри, Міцкевича, Чорновола, Соборна, тобто ті всі заклади, які проходять по цьому маршруту.
Опитані нами рівняни реконструкцію підтримують. Зазначають, що зараз це дійсно актуально.
Так, підтримую. Ну, тому що люди повинні пересуватися незалежно від того, яку вони мають вади чи що-небудь.
Корисно. Чому? Ну, тому що бар'єр – це, як сказати, препятствие. Людина е, навіть ту ніжку підняла, і не так високо і пішла, і не причепилася, і все добре. Не, не поранилась, нічого. Шкода. <laughs> І все якось так.
Ну, якщо вони будуть розташовані скрізь, то я думаю, так. Ну, наприклад, в В районах Чайки я не замічав, на Північному я не замічав. Так в центрі і більш так до дванадцятої школи, то так.
Завершити роботи планують до кінця цього року. За словами міської влади, після цього безбар'єрний маршрут має з'єднувати ключові вулиці та установи. Анна Авдєєва, Кирило Полюхович та Ілля Лахай. Телеканал ITV media group.
Подаруй ялинку парку. Таку акцію цьогоріч проведуть у Рівному. Організатори пропонують не викидати живі ялинки після новорічних свят, а висадити. Вона буде іменна і продовжить рости далі. Як рівняни ставляться до такої акції, дивіться в матеріалі далі.
Пухнасті, зелені та молоді. Ці ялинки зараз продають в парку імені Тараса Шевченка у Рівному. Кожен охочий може купити її, а після свят повернути і висадити у парку. Така акція стартувала цьогоріч у нашому місті.
Це, по-перше, екологічна акція. Хотілося б, щоб люди менше вирізали дерева, менше купували пластикові і більше озеленювали наше місто Рівне. Парк Шевченка – це легені міста Рівного. Я хотів би, щоб кожен мав тут певну історію. Тобто парк – це вже історія міста Рівного, а коли кожен долучиться з своїм деревцем, це буде неймовірно, тим більше буде приємно.
Рівняни ж до такої акції ставляться по-різному. Дехто планує долучитися до неї, інші ж зазначають, що схожі ініціативи не на часі.
Дуже добре.
Чому?
Ну, ялинка ростиме далі.
Угу.
От і все. Ну, якщо буде можливість, обов'язково.
Звісно, дуже, дуже.
Чому ви так думаєте?
Ну, того, що це зберігання навколишнього середовища.
Корисно, да.
Чому?
<laughs> Озеленити парк, ну, я думаю, точно не зайве буде. Я перший раз про це чую, я, ну, якщо буде така можливість, то напевно.
Ну, загалом, які зараз ялинки, який Новий рік? Ви про що? Не на це гроші треба тратити.
Угу.
Це ж, ну, і загалом вирубати дерева навіщо? І потім дарити їх сюди. Головне, щоб старе не вирубали.
Рівняни вже почали купувати ялинки. Павло Дмитришин додає, що до великої кількості хвойних, які принесуть після свят, вони готові. Адже планують висаджувати дерева не лише в парку Шевченка, а й в інших.
Давайте уявимо, що все місто організувалося і дійсно долучилося до нашої акції і, наприклад, подарувало парку Шевченка півтори тисячі ялинок. Повірте, ми знайдемо, де їх висадити в місті Рівному, в парку, в парку на Грабнику. У нас є дуже багато парків і з цим проблем точно не буде. І ми будемо доглядати за цими ялинками, так як і доглядаємо за всіма іншими деревами. Це спеціалісти, які мають досвіду понад двадцять років, все буде професійно та якісно.
Павло Дмитришин додає, біля усіх дерев, які подарують містяни, встановлять іменні таблички. Тож навіть через деякий час дехто з рівнян матиме свою історію, свою ялинку у парку. Дарина Черемшина та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.